Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Брати та сестри і всі радіослухачі, попросимо Божого благословіння на цю передачу. Господи Боже наш, ми вдячні за цю можливість бути учасниками проповіді Євангелія для нашого народу. Благослови цю передачу і всіх радіослухачів. Ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе. Амінь. Шановні друзі, радіослухачі, слухачі, вітаю вас, любові Господа нашого Ісуса Христа. Прочитаємо з Іван Матія, третій розділ, вірші 6, 7 і 8. В риці Йордані хрестились від Нього і визнавали гріхи свої. Як побачив Він багатьох фарисеїв та садокейв, що приходили на хрещення, та промовив до них, роди зміїний, хто вас навчив утікати від гніву майбутнього, отож, учиніть гідний плід покаяння. Наша тема сьогодні що є правдиве покаяння. Отож, продовжуємо серію проповідей на цю тему сьогодні. Бо ж є також і фальшиве покаяння, що немає гідного плода, каяння, це слово каяння, хоч відноситься. До покаяння. Не є, однак, покаянням, бо воно є тільки процесом покаяння. Часто на каянні людина залишається. Бувають випадки, що деякі особи ціле своє життя каються, а ніколи на правду не покаються. Одного разу після революції в Росії проповідник зустрів у місті Омску в Сибірі одного старого чоловіка. Добрий день, брате, сказав старець. Ти мене знаєш? Щось не непригадую, каже проповідник, як же ти мене не знаєш. Тож я багатий був. У мене в Омську було чотири доми, два парових млини і ще багато чого іншого. Він хотів похвалитися, чим він був раніше. Тепер він нічого не мав. Революція все забрала, але хотів показатися минулим. Але проповідник перервав його питанням. Дорогі брате, а чи ти часом? Не побудував молитовного дома. Ні, каюсь тепер, що не побудував. Так він тепер кається, але це пізне каяття не поправиме. Не Отак люди в пеклі будуть вічно каятись, але ніколи не зможуть там покаятися. Я особисто знав п'яницю, який після кожної випивки тяжко страждав. Кожен раз каявся та проклинав, як Саму горілку, так і тих, що її робили. А проте при першій нагоді нарвався знову і знову і каївся, аж поки не впав в дорогу з холодною водою, в якій просудився, помер, так і не покаявшись. Бо каяння цієї людини випливало не з віри в Бога, не з жаху перед гріхом та погибелью, не за справжнього бажання звінитись, як від. Цього гріха, так із всіх інших гріхів і пороків. Воно випивало тільки фізичне страждання, що викликалося алкоголем. Проминало страждання, проминало каяння, тому саме тільки каяння бездостойного, плода покаяння є покаянням є фальшивим покаянням, себто незвершеним, недостойним покаянням, недокінченою. Працію в душі. А тому хоч би як воно було подібне до покаяння, воно не є справжнім покаянням. Це фальшиве покаяння. Треба учинити гідний плит покаяння усім людям, так проповідував Ян Хреститель. Розкаяння. Друге слово, зв'язане з покаянням, це розкаяння. Але й це слово не є покаянням. Бо воно означає жаль та смуток після поганого вчинку, але без поправи. Часами розкаяння випливає з кари, яку приходиться нести за погані вчинки. Скажімо, людина відсиджує кару у в'язниці, служить за свободою, за рідними і кається. Ось що вона так робила, що ось тепер мусить бути у в'язниці. Наприклад, читаємо про Юду. Зрадника Христового таке. Тоді Юра, що зрадив його, як побачив, що його осудили, розкаявся і вернув 30 сребників первосвященникам і старшим той сказав, я зрішив кров, невинну, зрадивши. Вони ж відказали йому, а нам що до того? Диви собі сам і кинувши в храм, срібняки вийшов, а потім пішов. Та й повісився. Іван де Матвія, 27 сьомий розділ, третій віж. Ось бачите, яке фальшиве покаяння. Ось це розкаяння, Юри дуже подібне до покаяння, але в ньому переживала мука докорів сумріння та жалю за доконаний чин над розумом та усвідомленням Божого милосердя. Він не не віддав себе на суд Божий, а поспішив самого себе. Покарати. Правдиве покаяння невідмінно приведе до Бога, а розкаяння часто доводить до трагічної розв'язки, переважаючи більшість самогубців, це жертви розкаяння. Тому розкаяння не є покаянням, бо воно однодічне. Отже, розкаяння це фальшиве покаяння, покаяння перед небезпекою і Фальшивим покаянням буває тоді. Коли воно викликається тваринним страхом перед небезпекою і смерті, пережито людьми життя. Ми маємо багато фактів, які показують, що каятись треба не тоді, коли смерть заглядає в очі, а тоді, коли людина здорова, коли їй не загрожує жодна небезпека, поки людина може свобідно, ясно думати і може діяти без жодного натиску зовні. Для Бога, наймиліше таке покаяння, яке викликається любов'ю до Бога, випливає з живої віри, слово Боже. Був і такий випадок. Один невіруючий вояк любив хвалитися своїм невір'ям і інших до чого намовляв. Але одного разу під час війни в одній атаці куля попала йому в груди і смертельно ранила його. Коли його підхопили, понесли санітари, він остатком. Сил своїх підняв руки до неба, вигукнув: Боже, будь милосердний, не лиши мене, дай мені час ще покаятися. Як бачимо, що кулі вистачало, щоб навернути безбожника до віри в Бога і до бажання покаятися, але чи то щире було бажання, я не знаю. Чи не тваринний страх перед відповідальністю та перед карою змушує людину? Часом шукати Божого милосердя, адже ж він мав час, то чому тоді не каєшся. Дорогі друзі, Слово Боже закликає. Шукайте Господа, коли можна знайти його. Прикликайте його, коли він близько. Господь сьогодні близько до вас, Він вас закликає Духом Святим, тому не противтесь, прийдіть до Нього, молити покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам цьому допоможе. Амінь.

Українську радіопередачу Христові Вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цій самій годині. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам? Наша адреса поштова скринька 94, чотири Міл Брей, Каліфорнія 94030. Повторюю, поштова скринька. 94 Міл Брей, Каліфорнія, 94030 Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас, вас рясно!